Хотів би обговорити публікацію, яка вийшла з інтерв'ю Андрія Білецького, командира 3-го армійського корпусу. Він, до речі, як на мене, дуже правильні речі говорить, здавалося б, прості навіть до реалізації, але не зрозуміло, чому вони не реалізовуються. Які речі він говорить? Він каже в своєму інтерв'ю свіжому про те, що фактично ми маємо деякі рубежі тримати, з деяких нам треба відступати. І от в плані інженерки, інженерно-фортифікаційних споруд, він каже, це навіть не просто про споруди, він каже, нам просто-напросто треба формувати те, що називається справжньою кілзоною. Ну от, наприклад, Сіверськ. Ми зараз там відходимо з Сіверська, чи нехай це буде Гуляйполе. Можливо, нам справді треба відійти з цих локацій, і там по Сіверську навіть є логіка, тому що це низовина, звідки треба відходити, зайняти позиції на захід висоти і просто знищувати ворога в цій кілзоні. Але Білецький каже, незрозуміло, чому при відступі не знищується абсолютно все. Тобто от класична форма кілзони. Всі будівлі, всі підвали, мінування всіх шляхів, знищення теоретично навіть хороших, поганих доріг, які там є. Він каже, фізичне вирубування всіх дерев, всіх кущів, щоб просто було поле. І відійти тоді на 5-7 кілометрів і сказати противнику, ну давай, пройди цих 5-7 кілометрів.
Так. Можете відкрити Гайчур та Верхню Терсу? Це район.
Угу. Зараз, зараз, зараз.
Для розуміння ситуації, про що йдеться.
Так, отже, річка Гайчур.
Гайчур, Верхня Терса, яка, ну, будь-яка, яка відстань там? Від
Чекайте, давайте я так, щоб наочно було, щоб люди зрозуміли, де взагалі проходить і про які ми річки говоримо. Це от річка Гайчур. Давайте ми поставимо тут букву Г. А ось це річка Верхня Терса. Так, воно приблизно десь от сюди воно отак от іде. Ну, ви вже про це сьогодні згадували.
будь-яку відстань, просто будь-яку відстань.
Ну, я думаю, що тут от, так, немає такого функціоналу зараз, щоб виміряти. Десь приблизно, напевно, кілометрів 15-20 тут. Отут, да? 15-20 кілометрів.
Ну, трохи менше, 15-20 це більш посередині між річками, але давайте так, 15 кілометрів.
15 кілометрів, добре.
Напередодні було опубліковано Денисом Шмигалем відео лінії оборони в Запорізькій області. Я думаю, всі її бачили. Це досить таке пафосне, велике, красиве відео.
Угу.
Але у мене виникало питання. Дійсно, от те, що ми побачили, я думаю, всі бачили це відео. Так от, ця лінія оборони, це прекрасно, можу сказати так. З урахуванням тих викликів, які зараз ми маємо, оце повинно бути. Але у мене виникло питання. У мене нема жодних претензій чи критики щодо технічної складової цієї лінії оборони. У мене просто питання, а яка кількість ось таких фортифікацій на 1 кілометр, на протяжність 1 кілометра? Тому що сама по собі ця лінія оборони – це, умовно кажучи, десь приблизно 150 метрів.
Що за цими 150, ну окей, добре, 200 метрів, що за ними? За ними буде ще декілька кілометрів полів? Ні. За цією лінією оборони повинно бути, щоб через 200-250 метрів була ще одна така лінія оборони.
Ну, я говорив з інженерами, вони кажуть, що можливо і правильно було би робити, бо це дуже витратно в сенсі ресурсів за 200-300 метрів робити. Вони кажуть,
Звичайно, це витратно в сенсі ресурсів. Про це ніхто не каже, що це не витратно.
ні, ну дивіться, я кажу, я говорив з командиром батальйону інженерного забезпечення 3-го армійського корпусу, він каже, якщо це буде за кілометр або хоча б до 2 кілометрів такі лінії оборони, каже, це зупинить противника насправді.
Це дійсно,
Він каже, ну тут може і немає потреби робити це на кожні 300 метрів, але він каже, за кілометр-два це зупинить противника.
ми воюємо зараз з ворогом, який не говорить про доцільність, він говорить про те, що він повинен робити. Наступати, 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 не рахуючись з втратами. Постійно обирається якась ділянка і починає вона штурмуватися. А в нас з 2022 року було багато часу, щоб ось такі лінії оборони з'явилися в перспективі по найбільш критичним якимось ділянкам, де ворог може наступати. Щоб у нас між собою як горизонтальна, так і вертикальна оборона, вона поєднувалася, була єдиним цілим і заглиблювалась хоча б від лінії боєзіткнення станом на 2022 рік в глибину на 30 кілометрів, як мінімум. І коли починається прорив однієї з ділянок, тобто вони мають можливість там вийти, формується нова. І так постійно, в режимі нон-стопу. А не ось так, на розвалочку, а в нас зараз Різдво, в нас Новий рік, в нас там День Незалежності, в нас День Конституції, і, в принципі, так 2 роки не зрозуміло, що робили. От з цього приводу і є претензії. Нам не вистачає таких ліній оборони, катастрофічно. Вони були від Великої Новосілки до Гуляйполя, росіяни б зараз сьогодні не були б в Гуляйполі. Вони є від Гайчу до Верхньої Терси в тій кількості, щоб зупиняти ворога. Ні. Але чому я говорю про відстань, там, наприклад, там 500 метрів, кілометр, окей, кілометр. Кілометр – це дуже цікава цифра. Це відстань більш-менш успішного пострілу 60-міліметровим мінометом. Тобто ми повинні будувати лінію оборони з урахуванням того, що ця вся жива сила, людський ресурс, він буде знищуватись не тільки за допомогою FPV-дронів, протипіхотних мін, а ще з використанням інших засобів.
З мінімального, що є на озброєнні, що повинно бути постійно на озброєнні, це 60-мм міномет, батальйонна артилерія.
Пане Олександре?
І так далі вже 82-й, 120-й, далі арта 122, 105 і продовжувати можна довго. Саме тому, в принципі, і виникає питання, лінія оборони саме така, вона повинна бути усюди. Але в якій кількості? Одна на кілометр чи одна на 500 метрів? Ми говоримо зараз про виснаження ворога. Ми говоримо не про інженерну доцільність, не про економічну доцільність. Ми говоримо про виживання нашої країни. І от цікаво, що треба було б зробити, Сіверський напрям, так, 10 кілометрів вглиб до Сіверська рухались російські окупанти протягом грудня. 10 кілометрів. Там на кожному кілометрі хоча б була така лінія оборони побудована. Щось у мене є сумніви, що це було. Бо ми побачили, коли російські окупанти рухались в напрямку Сіверського, вони б знімали б ці лінії оборони. А так вони їх не знімали. А якби їх було хоча б по одній на кілометр, от і відповідь. Ми б не говорили про провальний Сіверськ, і ми б не говорили про Гуляйполе.
Ну, власне, давайте тоді, повертаючись до Сіверська, які це нам відкриває, точніше, не нам радше, а ворогам відкриває перспективи. Наскільки це небезпечна втрата його станом на зараз, тому що ми розуміємо, що в подальшому, вочевидь, амбіції противника пов'язані з Слов'янсько-Краматорською агломерацією, але станом на зараз, ну, Сіверськ як один із додаткових напрямків, звідки він може ворог атакувати цю локацію. Тобто ми маємо Лиман, ми маємо, грубо кажучи, Сіверськ, ми маємо Костянтинівку, Часів Яр. І те, що третій варіант до атак додався, наскільки це змінює або покращує радше позиції противника в цій ділянці фронту?
Ну, якщо ми говоримо про Костянтинівку та Часів Яр, то, в принципі, у росіян там є серйозні проблеми саме по цьому плацдарму. Вихід на Добропілля та Дружківку найближчим часом я не бачу для них перспективи. Тобто там будуть продовжуватися довготривалі бої, які можуть зайняти майже все перше півріччя 26-го або, можливо, взагалі весь 26-й рік. А в свою чергу вразливими залишаються саме Сіверський, колишній вже Сіверський напрям, і Лиманський. Але росіянам що потрібно зробити? Вони зараз позрізають, як на мене, усі ті кишені, які на Сіверському напрямку у них утворилися, будуть намагатися максимально вийти на висоти до Слов'яно-Краматорської агломерації, а також чекати, коли, по-перше, буде закрите питання з Ямпіль повністю, Вони будуть чекати, допоки почнеться інфільтрація в сам Лиман і закриється кишеня від Дробишева до Лимана, тобто це буде поглинено Ставки, це буде поглинено Дробишево і буде поглинено сам Лиман. Це також може зайняти декілька місяців, це серйозний строк. І допоки не вийдуть на північний берег Сіверського Донця, вони особливо рух на Слав'яно-Краматорську агломерацію з використанням виключно третьої загальновійськової армії, а саме вона сконцентрована була на Сіверському напрямку, вони не будуть цього робити. А це досить критичні втрати для них. Вони будуть закріплюватись. Закріплюватись у той час, як на півночі буде 25-та та 20-та загальновійськової армії вирішувати свої проблемні питання по північному берегу Сіверського Донця. Є ще один мінус. В цьому регіоні досить суворі зими, досить низькі температури. І тому на деяких ділянках річок може виникати крига, яка буде дозволяти просто не форсувати її, використовуючи відповідні засоби, а пішки перетинати. Тому є серйозна проблема, що росіяни зможуть займатися ось таким перетином Сіверського Донця пішки по найбільш зручним напрямкам та локаціям для підсилення як південного берега, а при необхідності і підсилення північного берега. Тому перший квартал 26-го року, я думаю, це буде вирішення їх задач щодо Лиману, ну, Ямпіль, само собою, і десь до другої половини 26-го, 25-та, 20-та та 3-я ЗВА вони можуть об'єднатися в єдине угруповання, ударне угруповання, можливо, отримують підсилення першої танкової армії, цілком можливо, ще отримують підсилення з якихось підрозділів з групи військ Дніпро або навіть групи військ Курськ. І Слав'яно-Краматорська агломерація є в зоні ризику на другу половину 26-го року.
Давайте поговоримо про іншу ще історію, про яку підсвітив зараз Сергій Флеш, відомий фахівець в питанні технологій. Фактично атаки дронами, атаки шахедами, які зараз... Ні, не ця картинка, там треба вивести спеціалізовану картинку під це. Атаки шахедами, які зараз відбуваються за останній час, і вони почали уражати нашу залізницю в Житомирській області та загалом лінію, яка пролягає від Волині до Києва. Фактично 2 дні тому шахед атакував потяг, а потім атакував ремонтну бригаду. Позавчора шахеди атакували залізничний міст, вчора вночі локомотивне депо. І це, по суті, що є частинками, ну, такої максимальної кампанії по навіть, я, пане Олександре, зв'язую це з Одесою, вашою рідною Одесою, Одеським регіоном. Чому?
Тому що це напрямок на Польщу, а те, що ми бачимо, і буквально учора так була чергова атака в Одеській області по мосту в Маяках, яка з'єднує з Одеською Бессарабією. Крім цього, порт Чорноморська був атакований. І ми розуміємо, що в принципі це така спроба, якщо, може, я драматизую, звісно, але це виглядає як спроба логістичної блокади України. Адже звідки ми отримаємо забезпечення із заходу? Ну, морем? Ні, через протоку Босфор не пройти кораблям з військовими вантажами. Угорщина, Словаччина – не посподіваєшся на це. Румунія, де хаб має бути відкритий, але зі сторони Румунії якраз таки блокується. Затока, знищений міст, Маяки, удари відбуваються. Польща залишається, а це, власне, напрямок Польщі. Тобто, чи не драматизую я, дивлячись на цю ситуацію саме так? А питання Білорусі тут і прямих управлінь шахедами з території Білорусі, використання їх для обходження нашої ППО, це взагалі окрема тема, але яку, вочевидь, варто теж проговорювати.
Так, це нивелювання можливостей нашої логістики. Тут є дуже важливий момент для розуміння, наскільки це не <coughs> зараз не апокаліптична ситуація, оскільки логістика сама по собі, мости і так далі, її дуже важко зруйнувати, знищити. І при відносно високому рівні технічного розвитку в країні це досить швидкий процес відновлення. Але це не означає, що росіяни не будуть взагалі намагатися цього робити нон-стопом. Ми бачимо, як вони з 16 грудня розпочали терор Одеси та Одеської області, і після того, як вони в першу чергу нанесли серйозний удар по нашій енергетичній інфраструктурі, вони сконцентрували цей удар на вже логістиці. І в першу чергу Маякський міст. Міст в Маяках, його не так просто зруйнувати, як і будь-який інший міст. Це класика. Це от класика будь-якого конфлікту, будь-якої війни. Руйнування таких споруд – це досить енергозатратний процес. І ми бачимо, що от досі вони намагаються наносити удари саме по Маякському мосту. Він повністю 100% не зруйнований, але вони будуть це продовжувати. Допоки вони це роблять, інші, ну, давайте так, інші області можуть спати спокійно більш-менш. Буде менша кількість шахедів туди літати. Основна буде частина спрямована буде саме на Одеській області. І це, до речі, викликає питання не щодо того, що роблять окупанти, Чому це не виникає питання? Тому що ще в 2022 році, коли відбулося повномасштабне вторгнення в Україну, і росіяни поступово почали використовувати різні тактики терору проти цивільного населення, починаючи від використання дронів камікадзе, продовжуючи використання ракетного озброєння для того, щоб виробити нашу енергетичну інфраструктуру. Але найголовніший такий глобальний терор, який відбувався, це кінець квітня, початок травня, коли росіяни також почали бити по нашій логістиці. І вони дуже швидко відмовились від цього, бо максимум, що вони отримали, це затримку поїздів і ніякого такого масштабного результату. А витрати на це були колосальні, бо вони все це робили за допомогою ракетного озброєння. Тоді ми в форматі так званої Red Team проаналізували, а що окупанти роблять не так, що їм це не вдається, і що вони можуть зробити в перспективі, щоб їм це вдалося. Тоді ми це проаналізували, і те, що тоді, коли були зроблені відповідні висновки, ми зараз це бачимо. Тобто у нас були десь приблизно 2-3 роки, щоб значно покращити наші можливості по захисту нашої критичної інфраструктури, логістики, багато чого іншого. Цього зроблено, знову ж таки, не було. І зараз ми бачимо цю проблему з Одесою і Одеською областю. І не тільки з Одесою та Одеською областю. Тому що росіяни, вони трошки еволюціонували за цей період, і так чи інакше, але прийшли до висновків, а як треба робити. На жаль. Тому ми зараз знаходимося, ну, трохи так на межі прийняття дуже швидких рішень. Як цьому протидіяти? Вони можуть дійсно, якщо, ну, зараз я не можу сказати, що в них досконала тактика, розкривати всіх нюансів я не буду, але якщо вони дійдуть до, на жаль, головного аспекту, до якого вони ще не дійшли в питаннях терору цивільного населення України в енергетичному секторі, в логістичному, по питанням, ну, навіть я скажу так, бити окремо взяті області, як ми вже бачили, але трошки за іншим принципом, то у нас буде серйозна проблема в 26-му році. Ми до цього дійсно наближаємось по логістиці, по енергетиці і так далі. Я не можу сказати, що це гарантовано ось такий апокаліптичний сценарій, але вирішення цієї проблеми є. Ми можемо її вирішити, якщо будемо приділяти більше уваги ешелонованій ППО різного типу.
Багатоешелоновані по різним типам озброєння протиповітряної оборони, які необхідні для того, щоб протидіяти різним засобам ураження з боку супротивника. До речі, якщо хтось не помітив, то в ніч на 26 грудня росіяни імітували взагалі масовий пуск ракет 3М14 «Калібр».
Угу.
Жодної цієї ракети не було помічено по результату роботи протиповітряної оборони, але наші відповідні засоби їх фіксували. Тобто це була спроба імітувати масовий пуск. Для чого? Для того, щоб розсереджувати увагу нашої ППО.
Ну, а от якщо повертатися до цього контексту блокування логістики, наскільки це справді, скажімо так, є на столі як виклик, те, що я описав, та Румунія блокується зі сторони Одеси, а Польща, чи можна говорити про те, що теж окупанти на це націлюються?
Реально. Це достатньо реально. Це достатньо реально, і при цьому навіть не Польща основна проблема, а саме Одеса та Одеська область. Оце найбільша проблема, тому що можуть відрізати південно-західну частину країни, саме регіон Одеської області, по мосту Затоки та через Маякський міст, можуть контролювати будь-яке зведення штучних переправ для того, щоб їх знищувати відповідним чином. Про що це говорить? Це говорить про економічний тиск на цей регіон. Він майже повністю, вся економіка цього регіону залежить від центру, від Одеси. Це йдеться про культурні аспекти, це йдеться про морально-психологічний тиск, це йдеться про удари по енергетиці, яка відбувається зараз, і буде при відсутності логістики дуже важко це все відновлювати та ремонтувати. Але найнегативніше це те, що на фоні усіх цих негативних моментів можуть на поверхню знову всплисти різні політичні діячі, які почнуть закликати до якоїсь народної республіки типу Буджак. Мовляв, Україна про нас забула, навіщо нам така влада, навіщо нам така країна, давайте робити там нам тут свою народну республіку, щоб у нас було все своє самоуправління. І це може відбутися. Тобто це може бути глобальна гібридна, не відкрита агресія, а гібридного формату, інформаційно-психологічного формату, з тиском на морально-психологічний стан місцевого населення, а там знову ж таки треба розуміти специфіку взагалі регіону. І це серйозна проблема, це серйозний виклик. Якщо шляхи до Польщі – це фактично материкова частина України, яку неможливо відрізати від іншої частини України, то от якраз по Дністровському лиману відрізати можна, і це буде, ну, знаєте, там, як є такий дуже цікавий роман «Володар Мух».
Угу.
Володар комах. І от якраз це дуже буде схоже, дуже схоже буде сценарій за цим романом. Тому ми повинні зробити все, щоб цього не припустити. Але, на жаль, так само, як там з лініями оборони і багато чим іншим в Одесі та Одеській області з 2022 року не було зроблено правильно нічого для того, щоб покращити протиповітряну оборону. Четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україну. Найвразливіший регіон в питаннях саме ударів через море, він залишається найменш захищеним.
Білорусь. В цьому ж таки контексті ще одне питання. Президент сьогодні визнав, що справді Білорусь зараз росіяни використовують для обходження наших ППО. Ну, не завдавати ж удари по Білорусі. Я от, чесно кажучи, гублюся в думках щодо того, які були б правильні.
А що, в ответ орешник прилетить?
<laughs> Да. Ну от насправді, що ви думаєте з приводу Білорусі? Це, по-перше, ну, насправді треба подивитися на Білорусь не тільки з точки зору того, що вони дозволяють зараз проходити наше ППО. Можливо, якісь можна буде включити зараз тут дипломатичні канали через того ж таки Трампа, який потеплішення з Білорусі влаштував. Може спрацює, може і ні. Але коли ми дивимося на таку інфраструктуру, яка дозволяє росіянам напряму керувати шахедами з Білорусі, ну чи там геранями з Білорусі, це ж величезний привіт східному блоку НАТО, східному флангу НАТО, країнам Балтії та Польщі.
В перспективі
От це так само треба на це дивитися, насправді.
так. Але мені дуже цікаво, що для Лукашенка найважливіше. Працюючи стабільно 24/7 Мозирський НПЗ, або саме пуски завдяки ретрансляторам нальоти на територію України російських шахедів. Я думаю, що Мозирський НПЗ, він не тільки цікавить самого Лукашенка, і це для нього пріоритет, скільки також і саму Російську Федерацію. В її сучасних умовах, коли частину бензину, яке вона паливо, яке вона отримує з Білорусі, вона компенсує свій дефіцит. Тому я думаю, що якщо президент України зробив таку заяву, це було не для публіки. Ну, це було не для нас просто заявлено, мовляв, ну от ми знаємо про це, а що далі? Ну, просто питання, а що далі? Ну, от вони відправляють. Тобто це та ж сама ситуація, коли росіяни запускали 9М723 балістичні ракети по Києву з території Білорусі. І що далі? Ми не били по території Білорусі, тому що це територія іншої країни. Може, годі вже себе демонструвати таких пухнастих, білих і толерантних.
Я думаю, що ні. Тому, якщо якісь дрони з території Білорусі будуть залітати на територію України, що заважає якимось дронам з території України залетіти в Білорусь і знищити і Мозирське НПЗ. І про це потрібно говорити, інколи навіть прямим текстом, мабуть, інколи навіть на рівні офіційних посадових осіб. Тому що якось покладатися на Дональда Трампа, покращення його відносин з Лукашенко, ну, слухайте, з таким чином можна взагалі зробити своїм, я не знаю, там, хрещеним батьком своєї дитини Чикатило. Чому б ні? Ну, якщо він так непогано такий посміхається, такий веселий чувак, чому б не зробити його хрещеним батьком? От це так само, як домовлятися з Лукашенко через Дональда Трампа і очікувати, що щось із цього вийде. Ні, я думаю, що ніякого тут не буде взагалі позитиву, а в Україні треба деякі питання вирішувати навіть з сусідніми країнами, така як Білорусь, або навіть невизнана якась там Придністровська Молдавська Республіка, вирішувати так, щоб через якийсь інцидент вони дуже добре зрозуміли, що наступного разу може бути все набагато гірше. І назад вороття вже не буде.